Потрапити на засідання виконкому Рівнеради зась, адже там висить красномовна табличка з написом «Вхід у приміщення з двору біля смітників». Що ж саме там будують? Члени виконкому почали жартувати. У центрі Рівного на Поштовій з'явиться новий продуктовий магазин у приміщенні, де проходять і засідання міськради. Натомість Віктор Шакирзян заспокоює, в приміщенні планують відкрити муніципальний бізнес-коворкінг вартістю понад 35 мільйонів гривень. Кошти на цю забаганку місто отримало від уряду Німеччини.
Я думаю, що це хороша справа. До кінця року ми побачимо зовсім інші приміщення, побачимо те, що можна буде приходити сюди бізнесу і давати свої пропозиції, тобто підтримувати саме Рівненський. Це така мета основна, щоб зробити саме в центрі для бізнесу і для всіх дозвілля, щоб приходили сюди і показували, що можна виробляти, що можна продавати.
Кілька років тому тодішній очільник міста Володимир Хомко розповідав, що у приміщенні на Поштовій 2 можуть працювати лише міські структури без комерційних. Нині ж з приходом нової влади пріоритети змінилися. Тепер тут буде відділення ЦНАПу, офіс енергоефективності, конференц-зал та простір для бізнесу. Віктор Шакирзян переконує, до кінця року ми побачимо усю цю красу.
Це будуть виставочні повністю стоять зали, які ми зможемо, розумієте, презентувати Рівненське, тобто підтримувати його і таким чином, щоб люди бачили, що ми сьогодні в Рівному виробляємо, що виготовляємо.
На самому виконкомі розглядали 16 питань, та найбільшого обговорення набула тема електросамокатів у Рівному. Членам виконкому запропонували підписати меморандум з перевізниками електросамокатів, аби вирішити цю проблему у місті. На засідання прийшов і один з представників такої компанії. Розповідав про нововведення, які хочуть зробити у громаді з електросамокатами. Найперше розроблять карту, де будуть визначені місця, у яких не можна буде їздити електросамокатами. Це будуть місця великого скупчення людей, таких як парк Лебединка, Майдан Незалежності чи парк Шевченка. Також розповіли і про проблему користування електричними самокатами неповнолітніми. Втім, представник компанії наголошує, у цьому винні батьки дітей.
І ми, коли аналізуємо ці випадки, ми бачимо, що батьки з дозволу батьків, вони беруть картку і розблоковують. Тобто, коли людина розблокувала, в неї є картка, тобто ми розуміємо, і програма, додаток розуміє, що людині вже є 16 років. Але випадки трапляються, ми з ними розбираємося, боремося.
Також у місті планують ввести обмеження швидкості електросамокатів до 20 кілометрів. Хоча як саме компанії контролюватимуть нововведення та вирішуватимуть усі проблеми, пов'язані з самокатами, конкретних відповідей так і не почули. Втім, у цьому плані перевізники, вочевидь, хочуть піти за прикладом Віктора Шакирзяна, тобто знімати побільше пізнавальних роликів для соцмереж.
Можемо записати рекламні ролики, котрі разом з вами, ну, тобто з громадою, будемо висвітлювати в телеграм-каналах, де будемо навчати І людей, і молодь правильно користуватися самокатом. Ми погоджуємося зробити стільки роликів, скільки потрібно.
Віктор Шакирзян, в свою чергу, переконаний, підписання меморандуму вирішить проблему з електросамокатами у місті, хоча й не виключає, що й цей вид транспорту можуть заборонити.
Члени виконкому взяли місяць часу, тобто побачити, яким чином це все буде впливати, чи буде нарікання. Якщо, наприклад, нарікання буде, ми в свою чергу призупинимо самі самокати і прокат в нашій громаді.
Також на виконкомі розглядали питання техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Рівненської тергромади та стан захворюваності населення на туберкульоз та ВІЛ-СНІД. Втім, ці питання члени виконкому обійшли стороною, бо ж основне – це підписати черговий меморандум, який незрозуміло чи вирішить проблему з електросамокатами, та відкрити у центрі Рівного чергове приміщення з красивою назвою «Бізнес-коворкінг». Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.